Доброго дня, шановні українці. То, що робиться в Україні під час війни, це вже не безпреділ. Це вже останні часи і дні нашої України. Подивіться, що робиться в тилу. Місто Сокиряни, Чернівецька область, ліс поблизу міста Сокирян. Подивіться. Землю викопують, просто під'їжджають і викопують екскаваторами землю. Я багато разів бачив, коли проїжджали по окраїнам місті Сокиряни міні-екскаватори. Подивіться, що роблять, бачите. Ковшом гребуть землю. Я не знаю, що вони шукають. Може, якісь скарби шукають, може, ще щось. Ну подивіться, що робиться в лісах Сокирянщини. Просто подивіться. Подивіться. Це все беруть, розривають землю в лісах. Не знаю, що вони шукають. Але це вже просто варварське знищення лісів Сокирянщини. Варварське знищення екології, флори, фауни. В місті Сокиряни безпреділ, в лісах Сокирянщини безпреділ. Просто банди ходять по лісу, рубають ліс. Банди заїжджають, землю нуртують. Подивіться, що ж тут можна шукати. Це ж варварське знищення лісу. Ви знаєте, вже я не знаю до кого. В місті Сокиряни взагалі влади немає української. Київ далеко, наш шановний президент Зеленський далеко, а Сокиряни — це якесь вже бандитське князівство, де робиться казна що. Я не ображаю нашу сокирянську владу, але подивіться, це буквально декілька кілометрів від міста Сокиряни. А твориться, я не знаю. Ви знаєте, от що в мене зараз в серці? Людина, яка виросла в місті Сокиряни, яка ніколи не залишить його зараз в важкий час. А залишали колись на заробітки тільки тому, що мене вже знищували до краю. І треба було заробити на хліб, щоб прогодувати себе і мамку. Мене просто, не знаю, хочеться плакати, хочеться кричати, хочеться молитися Богу. Але місто Сокиряни знищують без жалю. Без жалю знищує сокирянська мафія. А люди мовчать. Мовчать, як раби, які не розуміють, що це мовчання приведе до того, що ми всі загинемо. Загине наше місто Сокиряни, загинуть ліси, загине земля. І не рано чи пізно, а скоріше раніше. До нових зустрічей.